Пункт незламності в мікрорайоні Новомиколаївки об 11 годині відчинений. Електрики немає. Пункт облаштували в укритті багатоповерхівки. Є пічка для обігріву, поки вона не працює, бо не зроблений димовідвід.
Тут должны быть генераторы.
Даже не так генератор, как должен быть.
Так он то же самое, что и у всех.
Как насчет Starlink?
Пункт незламності повинен мати світло. Все, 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 все.
Света нету почему?
Генератор включается когда? Когда blackout.
Нет, понятно.
Генератор стоит.
Запас пального.
Есть.
Наскільки?
10 литров пального есть. Ну, часа на 4 работы хватит.
Чого ви чекаєте? Чого зараз не можна включити?
Команды жду. Пришла команда включать после блэкаута.
А як рахується, через скільки у вас?
8 годин не буде світла, я включу генератор.
А тепло?
А тепла тут немає, тут теплотраса. Якщо вдома отаплюється, тут тепло. Інтернет стоїть, ви бачили. І роутер, і маршрутизатор. Провайдер не дає інтернет сюди. У нього теж сеть лягла.
Перечекати повітряну тривогу у пункт прийшли троє мешканців будинку.
Днем ми ходимо все время, тільки тривога, ми ходимо сюди. Тому що ми вдома боїмося ходити, сидіти вдома. А що я хочу сказати? Нам тут дуже добре. І ми, звісно, ждемо перемоги, тому що мій син, наприклад, боронить Ніколаїв. Не можу. Племянник Херсон. Дуже тяжко. Можна все пережити, немає в нас це якось немає світла. То ми, звісно, з фонариками ходимо. І ми сидимо вже півдня тут. І все добре, все хорошо в теплі.
Говорить, хотілося б, щоб був інтернет.
Щоб зарядити телефон, все, ми ж теж хочемо общатися з рідними.
Можно телефон зарядить?
З 4 часов. Приходьте, заряджайте, буде робити генератор.
О 12-й годині енергетик житлово-експлуатаційної організації номер 1 вирішив включити генератор.
На 2 години для того, щоб люди могли підзарядитись, закип'ятити чайник. Генератор готовий до роботи, мережі теж готові. Винесли генератор, запустилися, вистачає на чайник і зарядку телефонів, ну і освітлення.
Цей мобільний пункт незламності на вулиці Вокзальна облаштували рятувальники. О 12:30 тут 20 людей гріються та заряджають телефони.
То, що нам треба, то є все. Гаряча вода є, кофе є, дуже тепло. Да. У мене тонка куртка, то мені жарко. Связь должна бути, ну, інтернет, ну це так.
Зараз пункт працює цілодобово. У пункті можна підзарядити телефони, можна погрітися, можна випити чаю. Є вода, забезпечення водою наразі 200 літрів є. Тобі ж є генератор. Коли вимикають світло, ми запускаємо генератор. Тут є інтернет, він забезпечений наразі Через сім-карту, через мобільний зв'язок працює Wi-Fi.
Чи працює у вас інтернет? Працює, працює. У Кропивницькому працюють три мобільні пункти незламності, які облаштували рятувальники, 13 стаціонарних пунктів та 90 облаштованих підприємцями. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.